Hi guys! З вами Чесоффі. Сьогодні у нас знову відео тематичного формату. Тема нашого сьогоднішнього відео – мої улюблені фільми та серіали. Я давно збиралася зняти це відео, бо я, як людина, яка хоче йти в кіноіндустрію, звичайно, кожне, кожен фільм, який я дивлюся, або серіал, я оцінюю в першу чергу зі сторони режисури, операторства, монтажу і все тому подібного. Бо для мене дуже цікаво дізнатися, що люди роблять, як люди роблять, масштаб роботи, яку роблять люди. Тому я вирішила, що таке відео буде цікаво послухати з моєї сторони, як з сторони підлітка, який хоче йти в індустрію кіно. Значить, я склала топ п'ять моїх улюблених фільмів та серіалів. Я насправді дивлюся не так багато фільмів та серіалів, бо у мене просто немає на це часу, на жаль. Але тим не менш, у мене є топ п'ять, і це найкращі фільми, які я взагалі вважаю, які я бачила, які є в світі, але, звичайно, всі я ще не передивилася, тому прям найкращих-найкращих ще поки що немає. Але із тих, що я дивилася, ось ці, це для мене просто найбільша любов. Ну що, поїхали, почнемо ми з кінця і, і прийдемо так до топ три, до топ два, топ один і, взагалі, просто складемо таку собі статистику із моїх улюблених фільмів та серіалів. Значить, поїхали. На п'ятому місці у мене стоїть серіал, дуже банальний, я думаю, більшість його дивилася, і це серіал Riverdale. Не знаю, чи є це взагалі производство, але коли я була десь в класі шостому, напевно, коли починався карантин, я почала дивитися Riverdale, і я дивилася всі сезони. Мені всі сезони сподобалися, більшість сподобалася. Да? Перші три – це просто моя любов, обожнюю, оця вся американська драма, ну це просто бомба, ракета, пушка, всі ці актори, вони такі всі гарні, американська школа, ну це, мені здається, просто dream, да? Dream і все, просто, ну, мечта, серйозно. Мрії у мене завжди були жити в Америці, вчитися в американській школі, я б дуже, звичайно, цього всього хотіла, але мені тут круто, да, там пусть всесвіт мене не слухає, мені дуже подобається вчитися в своїй школі. Значить, Riverdale – це у мене такий топ п'ять, я просто його дуже люблю, цей серіал, він мені є такий рідний, що я не могла його не вписати в цю підбірку, що, ну, ну, ну ви розумієте, да? Ну Riverdale, ну це класика, це просто база, як можна не дивитися Riverdale. Далі у нас на четвертому місці дуже серйозний серіал тринадцять причин чому. Я дивилася його в досить маленькому віці разом з мамою, і цей серіал мені дуже відгукнувся, прям, ну, тобто він став якоюсь для мене базою в почуттях до людей, в емпатії до людей. Я цей серіал дуже поважаю, бо сама ідея, здається, його знімали по книзі, сама ідея Самі події, які в ньому описувалися, це дуже для мене є крутим, що про це говорять люди, бо там, здається, було гвалтування, я просто дуже давно його дивилася, треба буде передивитися обов'язково. Там була тема стосунків між людьми, для мене це було дуже важливим, про довіру між дітьми та батьками. Тому, да, цей серіал для мене став таким базовим в становленні мене як особистості. Взагалі, оці всі зарубіжні фільми мені подобаються, фільми, серіали, мені подобаються тим, що вони висвітлюють дуже багато соціальних тем, там якісь соціальні нерівності, гендерну незалежність якусь, да, там стосунки між людьми, однополі стосунки, да, тобто всі такі речі для мене є дуже якби важливими в тому, щоб їх, про них говорити, щоб люди дізнавалися, щоб це становилося якоюсь нормою для інших людей, щоб не було засудження в сторону не таких, як ми, і все тому подібне. Я вважаю, що зарубіжні фільми саме цим і можуть пишатися, тим, що вони показують щось, чого поки що не показуємо ми. Далі ми з вами так потрошечки-потрошечки підбираємося до топ три. На третьому місці, я б, якщо чесно, я б всі ці три фільми поставила на перше місце. І це у мене Назарій Яремчук «Незрівняний світ краси». Фільм, на якому я майже весь фільм плакала. Фільм українського виробництва. Це такий крутий фільм, ви просто собі навіть уявити не можете. Я просто ще тиждень після перегляду відходила від цього фільму, тому що це настільки сильно, це настільки важливо в наш час знімати ось таке. Фільм сам по собі – це як біографія, розповідь про Назарія Яремчука, про, е, про людину, яка співала, яка співала, не дивлячись на часи, не дивлячись на те, що його давили, не дивлячись на те, як все було важко. Вона творила, людина, яка жила за рахунок творчості. Назарій Яремчук – це є для мене якимось ідолом, да, який творив, не дивлячись ні на що, який співав, не дивлячись ні на які труднощі, ні на які якісь відволікаючі фактори. Людина, яка творила завжди, не дивлячись ні на що. І я просто пишаюся тим, що я, от я сиділа тоді на фільмі, я прям пам'ятаю це відчуття того, як я сиджу і розумію, як я пишаюся тим, що я живу в країні, в якій була така людина, яка робила, не дивлячись на те, що навколо нього відбувалося, а в цьому фільмі прям описується і розповідається про те, що було, як було, як його давили, це був ес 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 ер, я не знаю, тобто люди, які були проти творчості української, і він все одно робив, не дивлячись на те, як на нього давило суспільство. Це для мене просто якийсь подвиг, це для мене щось неймовірно неможливе. Я цим фільмом просто горю, пишаюся, що наші люди про це розповідають, що це людина, яка живе, жила, точніше, в моїй країні, і я маю творити задля того, щоб люди не забували про те, що є такі люди, як Назарій Яремчук, як Івасюк, Тобто, ну є, вони були, ці люди, вони творили, не дивлячись ні на що, ми маємо творити далі, щоб такі, щоб ми не забували про тих, хто був нашими предками. І це є нашою культурою, це є тим, що ми маємо просувати в своїй країні задля того, щоб захищати культурний фронт. Коротше, про цей фільм я можу розповідати дуже і дуже, дуже, дуже багато, просто дуже багато, бо це те, просто мій гіперфікс, моя Римська імперія, серйозно. На другому місці я поставлю фільм, ну, сага фільмів, напевно, там серія фільмів, це «Голодні ігри». «Голодні ігри» – це для мене шедевр кінематографу, бо знято це просто неймовірно, всі ці ефекти, всі це, це вся штука. «Голодні ігри» – це для мене дуже круте щось, бо це мій жанр, я люблю таке дивитися. Я дивилася «Форсаж», звісно, з папою в кіно, просто бомба, ракета, пушка. «Голодні ігри» я обожнюю. Я думаю про те, щоб купити собі книжку «Голодні ігри», але фільми – це щось неймовірне. Ось ця вся зйомка. Просто це мій жанр, я таке люблю, мені таке подобається дивитися, тому, звичайно, я не могла не вставити «Голодні ігри». Ну, куди ж без цього, всі ми розуміємо, що «Голодні ігри» – це бомба, це ракета. Хто не дивився, обов'язково дивіться. Взагалі всі фільми, які я рекомендую, бажано подивитися. Мені цікава ваша думка, обов'язково напишіть про неї в коментарях. So, «Голодні ігри». Голодні ігри, голодні ігри. Голодні ігри – це щось, що дуже круто знято, що є дуже цікавим, адже сама ідея щасливих вам голодних ігр. І нехай удача завжди буде з вами. Я думаю, всі чули цей звук в Tik Tok. Сама ідея мені дуже сподобалася, реалізація також. Тобто, ну, взагалі, по всім фронтам цей фільм мені сподобався, я їм насолодилася. Я дивилася в кіно, я сиділа, мене дьоргало на кожний там вибух і все тому подібне, але ну, це було круто, я насолоджуюся цим фільмом, я готова його передивлятися дуже багато разів, хоча фільми і взагалі відео, які я всі дивлюся, я намагаюся не передивлятися. Я стараюся дивитися щось нове завжди, але от «Голодні ігри» – це саме те, що я передивлялася, передивлялася і передивлялася багато-багато разів. Ну і що? Отак от бистро, швидко ми з вами підібралися до мого топ один. І на перше місце в підбірці улюблені фільми та серіали Чесоффі у нас з вами становиться ту-ду-ду-дум, ту-ду-ду-дум, Божевільні. Фільм, який просто покорив моє серце, який в мені дуже-дуже глибоко засів. Ох, це дуже тяжкий морально фільм про Совєтський Союз, про те, як е, людей карали е, санаторіями, які, ну, якими прикривали психлікарні, в яких людей накачували за те, що вони робили антирадянські дії. Сам фільм «Божевільні» розповідає про чоловіка, який мав родину, у нього був син, не такий ще й дорослий, і цей чувак, як, про якого весь фільм, він просто слухав зарубіжну музику.
І він про це заявляв. Тобто він говорив про те, що він слухає зарубіжну музику, його зять він, чи хто він там йому, коротше, чоловік, батько його дружини, отак от скажемо, бо я в цих всіх термінах не шарю, да? Батько його дружини там працював в якомусь там суперважливому якійсь речі, де там всяке таке. Ну, коротше, боже, що я так пояснила вам за той фільм. Просто у мене дуже багато емоцій щодо цього фільму, він дуже важкий морально, я ходила на нього в кіно. Мені було важко його дивитися, я моментами хотіла дуже сильно плакати, але це для мене також є показником того, що наш народ дуже сильний, і те, що наш народ переживав, проживав, і він все ще існує, це дуже круто. Так от, фільм розповідає, собственно, про цього хлопця, якого затараторили в такий санаторій. Це все було незаконним, там вважалося, це якось воно там супер-пупер прикольно назвали воно його. Ну, ці всі люди, хто був проти якоби антирадянських дій, Комітет государственної безпеки, чи як воно там називалося, я не знаю. От, вони затараторили його в цю психлікарню, там накачували, і він з неї вибрався. Він був покалічений дуже оцими всіми таблетками, цією всією наркотою, якою, якою його там накачували. І він все ж таки вибрався, він продовжував жити, і він ніколи не відступав від своєї позиції. Тобто він не вважав свої дії, ось цей головний герой, він не вважав свої дії антирадянськими. І оце взагалі слово антирадянське, воно у мене визиває мурахи по шкірі, бо я не переварюю цього слова, я його не розумію, воно мені не подобається. Ось цей термін антирадянські дії, це для мене щось птш, да, бо ну що значить антирадянські дії? А, про це можна просто окреме відео записувати, про мою думку щодо терміну антирадянські. Да? Ой, так що да, такий фільм мені прям дуже відгукнувся, тому що він розповідав про людину, яка не відходила від своєї позиції, не дивлячись на те, що над ними здівались. І я весь фільм е, сиділа з думкою про те, чи змогла б я настільки бути відданою своїй позиції, щоб е, в якийсь момент не здатися заради свого ж блага, щоб мене не накачували оціми всіми препаратами, там, да, як це все показується в фільмі, і це все на реальних подіях. Тобто, якщо ви все ж таки збираєтесь дивитися цей фільм, розумійте, що це все на реальних подіях. І ось це розуміння, що таке було з нашими людьми, таке реально робили, мене просто визивало якісь мурахи по шкірі, я не знаю, як таке переживав наш народ. І все одно він існує, і ми все одно можемо творити і жити в цій країні. Це взагалі просто у мене взрив мозку відбувається. Звичайно, є ще багато фільмів, які я не дивилася. Я хочу подивитися «Будинок слова», «Справа Василя Стуса» обов'язково. Тобто багато таких фільмів історичних, саме для мене це зараз є актуальною темою. До речі, якщо ви знаєте якісь такі цікаві фільми, обов'язково пишіть мені в коментарях. Я буду рада почитати, мені буде цікаво дізнатися.
Так що да, ось так от, от такий у мене вийшов топ п'ять. Е, фільми я дивлюся різні, е, мені подобається дивитися фільми, я дуже надихаюся фільмами і я хочу знімати свої фільми. Е, я до цього йду і сподіваюся, що в мене обов'язково все вийде. Ну що, і на цьому ми з вами закінчуємо це відео. Обов'язково підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. Зі всіма буду рада поспілкуватися, дізнатися вашу думку щодо фільмів, які мені подобаються. Якщо ви їх, звичайно, дивилися, обов'язково пишіть свої якісь відгуки або навіть топ п'ять своїх улюблених фільмів. Я буду рада все почитати. На цьому ми з вами закінчуємо це відео. З вами була Чесоффі. Всім дякую за перегляд. Всім па-па!